Ну, звичайно, ми їхали за трьома очками, і хочу наголосити і поздоровити одеситів з позитивним для них результатів. Вони його заслужили, вони билися за кожен м'яч на цьому полі, котре, ну, назвати його важко футбольним полем. І я говорив хлопцям перед грою, що на такому полі треба вигризати кожен м'яч і там відійти від нашого стилю футболу, котрий би подобався глядачам. Ну, це було неможливо. Тут вийшли на перший план, це і характер, і бійцівські якості, з чим і одесити більше впорались.
Що, окрім поля, вам не сподобалося сьогодні у грі? Саме по грі?
По грі ігрова дисципліна і є багато що показати і сказати команді, тому ми все це покажемо. Зараз вирують емоції. Не все, що на перший погляд може, скажімо, показатись, і воно так і є. Ми будемо дивитись глибше, розбирати, і я <laughs> надію, що ми більше на таких полях не будемо грати.
Хлопці добре попрацювали, добре підготовили, поки мене не було. Я теж з пользою з'їздив, був на стажировках і якісь нюанси теж использовали сьогодні. Неділю ми вже перейшли на натуральне поле зі стандартними воротами. Все-таки було сложно всю зиму, ми тренувалися 30 на 60, але зараз ми це все підкоректували. Но дякую, що Чорноморець давав можливість з ними грати. Якраз з хорошим составом вони грали 5 разів, тому що спаринги зараз це проблема для нас. І за счет цього ми вийшли на определенный уровень. Ми могли робити аналіз і изучили Юксу, как бы, ну, очень добре організована команда і індивідуально сильна. І я вважаю, що ми добре усилились, починає з вратарської лінії, два вратаря у нас зараз хороших. І зробили хлопці то, що ми тренували всю неділю. Це дуже важливо. І создали ще ряд достатньо хороших моментів, що могли і виграти.
По-перше, я хочу подякувати ЗСУ, що ми маємо змогу грати в нашу улюблену гру, що ми можемо займатися цим гарним, прекрасним ділом. Про враження я скажу, що це щось неймовірне. Та праця, яку провів Андрій Вікторович та Валентин Миколайович, Полтавець, це та Пархоменка, це просто щось неймовірне. Вони підняли нашу команду з низів, так що ми б'ємося з Юксою, де 10 бразильців, чи я не знаю, скільки там бразильців, ну це їм не допомогло. На одному рівні, навіть сильніше були. Що б там не казали, там приїхали, щось я слухав, говорили, що у нас поле найгірше у другій лізі. Я перепрошую, ми вийшли на зелене поле в бутсах два тренування тому. І які к нам претензії? Ми нічого не говоримо. Ми грали на цьому полі в сороконожках. І такий результат. Ми всі граємо в однакових умовах. І виграє та команда, яка більше цього хоче, і в якій краща підготовка. В нас дуже гарний тренер, в нас дуже гарний президент, які знайшли одну мову, і це дало плоди. Андрій Вікторович зробив то, що не зміг зробити не один тренер до цього. І це єдиний тренер, з яким я насправді полюбляю цю гру. Він найкращий.
Ну, ми грали з лідером, там три команди: ЮКСА, Звягель і Мирівка, які, ну, реально претендують на першу лігу, і там великий відрив у них від інших команд. І вони сьогодні приїхали вигравати. Ну, вони там доукомплектувались, там ще бразильців взяли, парагвайця там.
Вас не злякала така кількість легіонерів?
Так виходять тільки ж 11. І легіонерів, я так, наскільки пам'ятаю, по регламентам можна тільки три, здається, три людини на полі. Ну, в заявці там можна більше, а на полі, здається, тільки три легіонери може бути. Тому більше ж вони не випустять. Ну і Весеола їх посилив, теж він в вищій лізі людина грала. Да. І Селін посилив, теж в Динамо Києві людина грала, і збірній. Кваліфікований захисник, ще й лівоногий такі. Ну, добре, ну, хотілося б бачити в кожній грі у нас в команді таку зарядженість і такий настрій, і таку самовіддачу. Ми і раніше у нас була і зарядженість, і настрій, і самовіддача, але не було віддачі по результату. Ну, сьогодні так все склалося, що було і такі бойова зарядженість, була драйв. Ну, можна багато про це казати. Ну і воно на полі. Ну, могли виграти ми кінцівку, скільки там, 10 хвилин чи скільки ми грали, да. Ну, ми в більшості грали, ну там дуже небезпечно пішов Бразилець нашого захисника, і там в нього коліно опухло. Ну, там, я не знаю, що він так пішов, тому що там був фол, суддя вже свиснув фол, він вже після. Ну так мені здалося, може, я десь щось там динаміки було. Тобто він вже після епізоду він попав в коліно, ну дуже жорстко, жорстко зіграв. Ну, футбол жорстка гра, ну потрібно. Ну, завтра тебе так вріжуть. Потрібно з повагою відноситись до суперників і розуміти, що ми працюємо, ми робимо, ми виходимо на поле грати. Я сам за жорсткий футбол, і у нас навіть так прийнято, що Реал Фарма на полі не лежить. Якщо хтось лежить, то зразу заміна. От ми зразу його і замінили нашу. Треба трошки відійти від такої гри, тому що емоції хороші, але відбирає гра багато сил, нервів. Ну, ще там трохи побігав. І, мабуть, треба сходити в баню, попаритися. <laughs> Не тут, а вже <laughs> під водичкою десь. Чим, да. Да, через тиждень знову в неділю будемо грати, хоча в суботу тур. Ми знову в неділю, тому що там велика пауза. У нас буде більше часу для того, щоб відновитися і підготуватися. І щиро дякуємо нашим вболівальникам, які підтримують нас, хоч не пускають на поле, вони там якось там залазять на забор, там оттуда кричать, там звідти. Ну і зрозуміло, да, що по інтернету там дивляться. Велике вам спасибі і за вашу витримку і підтримку.